Друзі, зараз в майстерні і пропоную переглянути ще одну мою новиночку для вас із Западної України. Ось така чудова чоловіча сорочка. Це такий більш щільний льон. Сорочка має, як завжди, манжетики. Ось тут все дуже гарно прошито. Бокові шовчики. Ця сорочка не має розрізів, але її теж можна носити на випуск. І в доповнення до цієї сорочки може бути жіноча ось така блуза. Тобто це можу запропонувати вам як family look, так і окремо. Але family look буде дуже цікаво. Гарне поєднання, погляньте, тут всі зав'язочки, тут маємо ось таке чудове мережево по всіх рукавчиках. Тут рукавчик укорочений, можна його одягати як три четверті, так і підкотити буде як такий фонарик. Тут маємо теж ось таку мережевну вставку. На рукавчиках вона ось, бачите, вона прозора. Так, і за що того, що на манжетах іде ось така резиночка, ви можете її підтягувати по ручках, кому як зручно. І доповнює вишиванку жіночу ось такий шикарний двосторонній пасок з такої самої тканини. Це повністю машинна вишивка, але на полотні. Тобто ем, дуже така щільна, гарна якість і поєднання кольорів причудове. Цей пасок може доповнити як прикрасити талію, так і можна одягнути на волосся як таку пов'язку.